Коли починається трансформація? Тоді, коли ми приймаємо рішення, що ми хочемо змінити своє життя. Ми навіть можемо цього не усвідомлювати, але як тільки ми формуємо намір, Всесвіт нам починає підкидати обставини життєві, в яких ми будемо зростати, вчитись, проходити ці уроки. Так, це непросто, так буде кидати з одного стану в інший. Інколи взагалі буде бажання, що все це скінчилось, жити взагалі не буде хотітись, але ти справишся. Тобі дається саме той шлях, який ти в будь-якому випадку можеш пройти. В будь-якому випадку. Ти можеш змінити лише відношення до цієї трансформації. Дивитись на все простіше, зрозуміти, що це гра, бути спостерігачем свого життя. Якщо тобі потрібна допомога, ти завжди можеш мені написати. Я проводжу консультації, розбори проблем і допомагаю людям.